Я хочу прокоментувати Володимира Володимировича, тому що він вже не вперше сьогодні говорить про те, що відсутня будь-яка письмова вимога наших європейських партнерів щодо вимоги щодо лікування Юлії Тимошенко. Я думаю, ви не ставите під сумнів мандат місії Кокса Кваснєвського. Ось переді мною звернення президенту України Віктору Януковичу підписано Петом Коксом і Олександром Кваснєвським, останній абзац якого чітко і недвозначно зазначає: просити з огляду на виконання вище зазначених зобов'язань, вони достатньо чіткі, в тому числі і політичні переслідування, і закон про прокуратуру, там все згадано. Так от, з огляду на виконання вище зазначених зобов'язань, відпустити Юлію Тимошенко з міркувань її медичного лікування і гуманітарних підстав. Більш ніж чітке і однозначне формулювання. І після цього Юлія Тимошенко подякувала місії Кокса Кваснєвського і сказала, що вона прийме будь-яку пропозицію, яку в даному випадку наші європейські партнери розглядають як виконання вимог щодо е, політичних переслідувань.
Бог з ним, з історією. Я говорю про майбутнє. Майбутнє коротке. Шість днів. Що ви бачите буде відбуватися в цих найближчих шість днів?
Ох, ви знаєте, хотілося б насправді дійсно, щоб ми не втратили той, можливо, другий шанс дев'ятнадцятого листопада проголосувати все ж таки за виконання усіх трьох вимог європейських партнерів. І в першу чергу щодо лікування Юлії Тимошенко, тому що у питаннях опозиції, у питаннях закону про прокуратуру, в питаннях виборчого закону, як ви знаєте, опозиція віддала свої голоси, і ці законопроекти були проголосовані в першому читанні. Натомість партії регіонів, знаєте, як то пам'ять відняло. Вони не просто змінили риторику, вони її кардинально змінили. Більш того, сьогодні треба чітко розуміти, відпрацьовується інформаційний сценарій щодо зміни суспільної думки. Я пригадую, як ще два тижні тому в регіональних центрах відбувалися мітинги «Європа чекає», «Європа жде». В першу чергу відбувалися вони за підтримки і організовані губернаторами, які підпорядковані президенту Януковичу. Сьогодні, виявляється, Федерація профспілок України і промисловці кажуть про те, що пане президенте, не треба нам в Європу. А пан президент уважно слухає і каже, дійсно, може, ми якось поспішили з цим рішенням? І одночасно з цим партія регіонів в парламенті бойкотує і робочу групу, бойкотує і засідання, бойкотує будь-який подступ в напрямку підписання угоди про